Всім привіт! Ви на каналі Аліса і Адам. І сьогодні ми прийшли з дідусем в Джойленд. Пішли.
Чекай, щось не снялось. Давай.
Враження.
Ми зараз знімаємось з Алісою. Будемо показувати різні трюки.
Ні.
Розвагали.
Бачиш?
Отак, дивись, пірати.
Адам, ми тут були.
Корабель.
День чудес.
Моя риба.
Пошли за браслетиками. Вже присуту. Тримай. Якщо що, буду тут стоп.
Так, де ми?
Поїхали, ми вже леді, зараз ми, Адам їде на мотоциклі, давай.
Да? А ну.
Куди ти їдеш? Давай. Сюда, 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 давай, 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 сюда, давай. Давай, їдь, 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 давай, давай, я в тобі вірю. А я, я вже в Джойленді, зараз я вам хочу показати дещо, дивіться. Опа. І зараз на колінах буде. Ну тут я більше нічого не можу зробити, бо тут маленький.
Давай декілька разів ще на, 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 на сідниці. Давай. Ого. <laughs> Ні-ні, шпагат ні. Так. Давай.
Такі теж штуці тільки в Карпатах. Давайте зараз в Хмельницькому. Оце мощно.
Ого.
Пошли тепер з плюшки кататися.
Куди?
З плюшки.
Сплюшки?
Да.
Що, де сплюшки у нас?
Берем, берем плюшку.
Давай Адама покличемо ще.
Ні, він сам прийде.
Плюшки.
Все, скажи, куди далі йдемо?
На плюшки.
Давай, давай, все, бери. Раз, я тебе толкну там. Давай, стріляй.
Є я.
Так, Аліса.
Я під музику.
Мені надоело.
Так. Адамчик, де ти? Ого. Ого. Це лабіринт. Давай.
Вот лабіринт. Прям це лабіринт.
Ага, і все, в трубу цю. Спускайся.
Ні, це горка.
Це горка? А ну поїдь до горки. А, наверх треба піднятися якось. Давай, це ти вниз поїдеш. Давай.
Я вже з'їжджаю.
Ще ні. <laughs>
Ой, я перша!
Ого, Адам, давай ти з'їжджай.
Мені краще на піні.
З'їжджай, іди сюди. Ну, де ви?
Ми зараз в бомбосховище, ми зараз в бомбосховище, а то а, да, Адам придумав, що зараз
Бомбосховище.
Ого, все, я бомбосховище це считаю.
бомба.
Опа, опа.
Я злізу. Зараз мені треба пройти важкий шлях, я зараз піду долати. Я тут. Так. Я тут, якщо що, хто не знав. Я тут на другим шляхом іду, можете побачити.
Давай.
Я не знаю, як я там пролізу.
Хух.
А там пройтись, Адам?
О, це легко.
А ну пройтись по тій дорожці, вон дивись. Ні, ось по тій.
Окей.
Та, по тій. Ось, опа. Тримайся. Молодець, давай, ану. Ух ти, нічого собі.
Я падаю.
Ух ти.
Мені треба, щоб мене було найскірше.
Тримайся. Ще трохи залишилось. Ого. Все, молодець, ти переможець.
Я такий дереволаз.
Переможець. У-ху-ху.
А я?
Я рибаков. Є!
У, я рибу зловила.
Адам побудував власноручно чудову велику стіну. Ніхто йому не допомагав. Він сам її збудував. І цікаво, для чого він її збудував. Зараз він розкаже нам. Ти мені розкажи, що це за стіна?
Щоб зомбі не прийшли до нас.
Хто?
Щоб зомбі не прийшли до нас.
Угу.
Знаєте, хто це такі зомбі?
Ні. Розкажи.
Це такі створіння, вони зелені і отак вони ходять. Це зомбі.
О.
Чотири, два.
Аліса, подивись, там для сім років. Дивись, Аліса, там для сім років.
О!
П'ять, два!
Давай, Адам.
Було на один більше, стало на три. Блін, ще трошки я б забила!
Тримай, тримай.
Блін.
Давай, давай, бий. Далі ми взяли машинки на прокат, і Аліса чудово справлялася за рулем жовтої машинки. Ми з Адамом не змогли її догнати навіть. Молодці.
Мої враження. Мені дуже сподобалось в Джойленді. Там було дуже смачно, дуже була е, вкусна пепсі, дуже багато чого я робила і багато чого нового навчилася. Е, навчилася багато чого і навіть е, була на кораблі, але це вже було знизу. Не рахується в Джойленді.
Все. А Адам все плакав і плакав. Що, Адам, тобі сподобалося, що в Джо... Е...
Нічого.
Джойленду? Чому?
Тому що він надутий зараз і йому нічого не сподобалось. Він просто каже, йому все сподобалось по-справжньому.
Все, Адамчик, кажи пока всім.
Пока.